Привіт! Сьогодні вивчимо віршик про котика за допомогою мнемотаблиць. Знаю, звучить ніби складно, але насправді усе дуже легко. Інакше кажучи, дивіться на картинки та повторюйте за мною. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Скочив котик зобразимо ось таким котиком у стрибку. Сів на плотик, зобразимо плот та кицьку, яка на ньому сидить. Миє ротик і животик, зображуємо котика, який вмиває ротик, та покажемо животика котика. Перший рядок звучить так. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Другий ряд. Він біленький, зобразимо білого котика. Чистенький, зобразимо мило. Гарний мурчик, зобразимо дзеркало і котика. Він милується собою. Мій маленький, зобразимо веселого хлопчика та маленького котика. Повторюйте другий ряд. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. А тепер повторимо усе разом по таблиці. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Повторимо ще раз трішки швидше. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. А тепер давайте самі, без моїх підсказок. Молодці! Змогли вивчити віршика. Так тримати. А на сьогодні все. Бувайте!